Наступна головоломка. У нас є така рівність. 6 відняти 6 дорівнює 3 помножити на 2. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один серний, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 помножити на 2 буде 6, 6 додіняти 0 буде 6, 6 дорівнює 6. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.